державу! Геть поліцейську державу! Геть поліцейську державу! Геть поліцейську державу! Геть Геть поліцейську державу! Воля Нація воля, соціаліз! Нація воля, соціалізм! Нація воля, соціалізм! Не полюція! Не полюція! корупцію! Ми вам революцію! Нам ми нам револю... Бундуй, покай, права, не Ви нам корупцію! ми вам революцію! не віддавай! Хунтуй, корай! Романи віддавай! Хунтуй на палацях! Mā! Kōta!